Новопавлівський напрямок. Адже на Новопавлівці тут є, в принципі, протікає прекрасна природня перешкода. Взагалі тут складаються такі обставини, що е, тут фактично є межиріччя річок. Ось це річка Мокрі Яли, вона ось так протікає, е, Мокрі Яли, річка Вовча і річка Солона. Ось ця Вовча, вона ось сюди тече, і ось Вовча, от Вовча, е, і річка Солона. Фактично, росіяни, по ідеї, мали би в цьому межиріччі зупинитися і затромбуватися надовго, от у цьому районі Філії. Але цього не сталося. На жаль, дуже швидко вони, як показує практика, зайняли, окупували населені пункти Ялка, Ялта, Запоріжжя та Зірка, і відтак це дало їм можливість, зараз ми вже бачимо з спостережень на мапі Deep State, дуже ефективно та активно просунутися на правобережжя, на західний берег річки Мокрі Яли і створити вже доволі серйозний плацдарм заняттям населених пунктів Толстой, Піддубне і в Мирному просунутися. Тобто фактично вони мають повноцінний плацдарм на правобережжі річки Мокрі Яли. І це геть зовсім неприємна ситуація для наших оборонців, тому що загалом, як ми бачимо, замість гальмування у районі Межиріччя, от у цьому, у цій ділянці фронту, росіяни натомість навпаки просуваються в бік Іскри та Підгаврилівки, просуваючись до подальших рубежів. Це тієї ж таки річки Вовчої і подальшої річки, яка на цьому напрямку протікає, це річка Кам'янка. Я, можливо, трошки втомлюю цими всіма назвами річок, але це потрібно розуміти в сенсі того, що ось ця Кам'янка. Потрібно розуміти це в сенсі того, що, в принципі, я веду до того, що, ну, хороші природні рубежі, коли на них немає достатньої кількості оборонців, вони не дають тієї переваги, яку би вони могли давати. Це показує, власне, якраз таки Новопавлівський напрямок. На жаль, росіяни тут дуже і дуже стрімко насправді просунулися. Найбільшою проблемою виглядає те, що ось цей рух по двох стрілочках, які я окреслив, які я намалював, просування до Гаврилівки, Підгаврилівки та Іскри, він знаменує фактично, що занурення в велику головну лінію оборони, яку зараз наше командування українське будує з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто з усвідомленням того, що противник рано чи пізно може прорвати лінію оборони на Донбасі, в тих районах, де зараз ведеться, це і Покровськ, і Костянтинівка, власне, і навіть Слов'янськ-Краматорськ, наше командування почало будувати велику прилаштовану до сучасних викликів, до сучасних реалій дронової війни лінію оборони з величезною кількістю протитанкових ровів, які паралельно переплітаються рядами колючої, колючого дроту єгози, з Невеликими оборонними рубежами, а не такими значними здоровецькими ротними опорними зводними пунктами, які неможливо, просто немає піхоти, якими їх обороняти, а маленькими фактично що земляночками, і такі тисячі позицій, вони сплітаються якраз таки, от перше, перше досягнення росіянам цієї лінії оборони станеться в Іскрі, Гаврилівці, під Гаврилівці. І сам факт наближення до цієї основної лінії, нової основної лінії оборони, це надзвичайно несприятливий факт, тому що, як ми, як показує практика, там, де росіяни зачепилися за якісь лінії оборони, там вони їх просто-напросто тотально знищують. Ось такі у нас тут перспективи. Тобто на Донбасі надзвичайно складна ситуація, і це багатотижневе або багатомісячне навіть довбання в наші рубежі, воно, ну, звісно, що не минає безслідно. Так, вчора вже чергове була заява від ОСУ Хортиця, від речника ОСУ Хортиця Віктора Трегубова про те, що росіяни досі не присутні на території Дніпропетровщини, але зрозуміло, що ця неприсутність на території Дніпропетровщини, вона дається дуже дорогою ціною стримування від наших бійців цієї ворожої навали. Тобто рано чи пізно вони будуть і на Дніпропетровщині, рано чи пізно вони е, просунуться і до основної лінії оборони на цьому напрямку. Нам треба бути до цього принаймні морально та ментально готовими, тому що ситуація на Донбасі ну просто гіперскладна. І низку дій запроваджують наші бійці, зокрема командування, очевидь, посилює напрямок, ким, чим, як, в якій кількості, який час, звісно, що це не для публічного поширення, але це є напрямок основного удару. Тобто не Сумщина, не Запоріжжя, не Херсонщина, це Донбас, і довбання цієї стіни є основним напрямком удару противника. Перемістімося, однак, на інші відволікаючі напрямки або допоміжні напрямки ударів, зокрема, це Сумщина. Як і передбачалося, росіяни тут загальмували, і зараз уже з'являється навіть від їхніх воєнкорів більш такі панічні історії про те, що фактично що в Кіндратівці, що в Олексіївці, що в раніше звільненій Андріївці, тут російські війська не те, що перебувають у плачевному становищі, подекуди це загрози серйозних оточень для окупаційних військ. От, наприклад, почитаємо цей пост позавчорашній від російського воєнкора Радова, що він пише: «По Кондрашовке, ну, як ви бачите самі на екрані, жопа пока. Чего спрашивать? Направили пацанов, грубо кажучи, я тут позамальовував мати. Суть в чому? Він каже, що по Кіндратівці, він навіть неправильно називає Кіндратівку на Сумщині, він називає Кіндрашівка чомусь. В Кіндратівці, власне, російські морпіхи застрягли, і в них там серйозні проблеми. сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, от він пише, сто п'ятдесят п'ята прийшла, зараз рішат, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти російських збройних сил мала би там цю ситуацію поправити, але буквально, ну, ви знаєте, це як мемно виглядає. тринадцять сорок два він пише одне, двадцять два двадцять два вже пише зовсім інше. Кондратовка пока за В С У, парни ушли. Тобто бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти звідти пішли. Як ми знаємо, ця бригада зазнала тут втрат десять днів тому, було завдано удару по штабу противника в цьому районі, і вся верхівка від комбрига до замів комбрига сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти разом із замкомандувача загалом військово-морських сил Збройних сил Російської Федерації загинули. Відповідно, це якраз таки ті асиметричні дії, яких ми тут можемо завдавати. Абсолютно, якби я вважаю маячнею вчорашні умовиводи від німецького видання Більд, яке вигадало, знайшло собі десь, посилаючись, до, до речі, на свої анонімні джерела в межах російського генштабу, про готовність російських військ знову долучити зараз тридцять тисяч північнокорейців до боїв і почати якби нову хвилю наступу. Це абсолютно нерелевантна заява, яка просто сприяє до хайпового рознесення у телеграм-каналах. Чому? Тому що росіяни, по-перше, а, нікуди не згортали свій наступ. Ну, насправді, вони не згортали, вони не зупиняли свій наступ для того, щоб його зараз починати з якоюсь новою силою. По-друге, б, моє особисте судження, моя особиста думка полягає в тому, що північнокорейці, ну, принаймні в осяжній перспективі, не з'являться на території України. Вони можуть посилити курське угруповання військ противника. Вони можуть максимум де з'явитися, це на півночі Сумщини. Моя така думка. Я не посилаюся ні на які джерела розвідки, я лише так вважаю, тому що зараз в росіян реально на Сумщині гіперскладна ситуація по кількості військ. Ці війська, вони не дозволяють не те, що наступати, вони не дозволяють утримувати рубежі. Тому найбільша небезпека, яку можна очікувати від північнокорейських військ, якщо вони з'являться, як нам прогнозували, вони можуть з'явитися у липні, серпні вже, тобто от вже зараз. Це що найближче ця небезпека може бути в тому, що росіяни спробують застовбичити ось ці загарбані території на Сумщині, в яких вони зараз, ну, реально зазнають певних втрат. По Запоріжжю ще кілька слів. Справа в тому, що тут теж загальмувався російський наступ в силу неможливості його проведення. Власне, в цьому контексті якраз таки постраждали, постраждали, постраждали чи не найбільше внаслідок рішень, які були проведені в межах Збройних сил України за підвищення коефіцієнту ураження ворожих пілотів. Ось тут якраз таки на Запоріжжі дуже сильно страждають ворожі пілоти, тобто страждає логістика і ворожі пілоти. От, власне, по них якраз таки відпрацювання продемонстрував Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації, який постійно моніторить ситуацію на Запорізькій, у Запорізькій області, зокрема і в окупованій її частині особливо. От він учора оприлюднив дані про те, що в населеному пункті Тарасівка, це неподалік Пологів, тут було пригріто, так би мовити, місце розташування ворожих операторів Б П Л А, повністю вигорів, повністю знищена ця локація. Мотоцикліст ворожих військ, який там проїжджає, знімав відео, от він, власне, і демонструє ці прильоти одразу по кількох хатах. Тут фактично, що пів села Тарасівка, їх, його займали якраз оператори Б П Л А, і пів цього села було спалено, знищено для недопущення подальшого перебування ворожих операторів Б П Л А в цій прифронтовій ділянці. Крім цього, наша авіація тут працює. От відео від спільноти телеграм-канал «Соняшник». «Соняшник» – це спільнота бійців повітряних сил, які показують виліт нашого міг двадцять дев'ять і удар по російських штурмових групах, які зайняли приміщення школи і декілька будівель довкола на одному з напрямків Запорізького фронту. Тобто, до чого я веду? Влучний, звісно ж, удар, тому що його завдають керованими авіаційними бомбами. Тут у нас варіантів небагато. Тут або Ч Б Ю тридцять дев'ять американського походження, або джейдами французького походження. Справа в тому, що на Запоріжжі триває запобігання штурмам. Що з логістикою є запобігання, що з ось такими як штурмовими, так і пілотними групами. Удари відбуваються в глибокому тилу і недопущення відбувається на передову. Ні, звісно, деякі росіяни прориваються на передову, проводять штурми, проте кількість і якість цих штурмів, як я і говорив про Херсонщину, так і повторюся про Запоріжжя, вона є незрівнянна у порівнянні із тим, що відбувається на Донеччині. Найскладніша наша зараз ситуація – це Донеччина. І не в контексті виходів до кордонів Дніпропетровщини, взагалі не це є питанням, а в контексті того, що ситуація там надзвичайно складна в сенсі кількості військ противника і в сенсі відрізання або спроб відрізання логістики міста Покровська і загалом Покровсько-Мирноградської агломерації.